У нас в продажу Kia Optima дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль гібридний на максимальній комплектації, весь в рідній фарбі. По США був невеличкий удар по передньому бамперу. А, машина, ще раз повторюсь, в максимальній комплектації. Саме головне, вона гібридна, вона дуже економна по витраті палива. Безключовий доступ, великий здвижний люк, панорамний дах, тонування, шкіряний салон, вентиляція, підігріви сидінь, підігріви керма, мультикермо. Проїхав всього вісімдесят сім тисяч кілометрів. Великий сенсорний дисплей, камера заднього огляду, електроручник, дуже багато корисних опцій, складання дзеркал, всі склопідіймачі. Ось такий задній ряд сидінь. Автомобіль дуже доглянутий, в дуже гарному стані. Підігріви задніх сидінь навіть є. Ось так виглядає по колу. Дуже жива Kia Optima. Кому потрібен дійсно гарний варіант, телефонуйте, записуйтесь на перегляд, тест-драйв, кільцева дорога сто десять А, територія ринку Столичний. Цей автомобіль ви зможете, як завжди, придбати за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.